Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам побути добрими чарівниками і власноруч створити своє диво. Для цього нам потрібні фарби, пензлик, водичка і ось такі формочки, кулічики, так, з яких ми літом ліпили пасочки. Беремо водичку і зафарбовуємо її у будь-який колір, наприклад, жовтий. Беремо цей кулічик і повністю заповнюємо його водичкою. Ось так заливаємо до самого кінця. Потім беремо стрічечку або якусь мотузочку, робимо з неї таку петлю і занурюємо сюди. Нам залишилося поставити в якесь морозне місце. Це може бути на дворі, якщо великий мінус, так, мороз на вулиці, або в морозильну камеру. Зоставляємо це все, щоб воно замерзло, можна на ніч, а зранку в нас буде ось так. Ми дістаємо і бачимо, що тут в нас крига, так, лід. Для того, щоб лід легко відійшов від нашої поверхні, можна трішечки ось тут тепленької водички полити. Після цього, як ми полили, ми тягнемо за стрічечку, і в нас ось так крижана прикраса. Ми зробили таку рибку. Крижана прикраса. В нас ялинкова крижана прикраса. Ось такий носорог також перетворюється на наших очах, перетворюється у крижану прикрасу. А ось з такої посудки може в нас вийти ось такий гарний м'ячик. І безліч різних форм. Якщо вам сподобалось, то я запрошую вас прикрасити живу ялинку на дворі, так? Тому що це прикраси крижані. І в хаті вони що? Розтануть. А крижану ялинку ми залюбки можна прикрасити у себе в парку або у дворі. Запрошую вас, чаклуємо разом!